Військова частина 3055 Національної гвардії України відзначила 28-му річницю свого створення. Сформувалася вона ще в 1996 році в Євпаторії. Однак після анексії Криму її було виведено з окупованої території. Згодом ж у 2018 році її перевели у Рівне.
У зв'язку із рядом заходів наша частина була переміщена з Кримського півострову саме на терени Рівненщини, і на базі стрілецького батальйону військової частини 3002 було саме створена наша військова частина, яка станом на даний момент виконує завдання, які відповідно визначені нашим обов'язком.
З нагоди річниці у п'ятницю 26 січня в Рівненському органному залі відбулись урочистості. За мужність, відвагу та захист нашої держави військових відзначили почесними грамотами та годинниками від Рівненської міської ради.
Треба вітати таких людей і дякувати, тому що саме вони віддають своє життя і здоров'я. Я їм ще раз дякую, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо більш-менш спокій саме в нашій громаді, тому будемо надалі допомагати, передавати все, що їм потрібно.
Командир рівненського підрозділу Віталій Опольський каже, кожен захисник та захисниця роблять все, що в їхніх силах, щоб наблизити нашу перемогу. Тому ці нагороди вони заслужили.
За ті заслуги, які вони внесли в розвиток саме Національної гвардії, за ті заходи, які вони виконують щодо захисту цивільного населення, тому що одним із завданням саме нашої військової частини це є охорона громадського порядку та також особливо важливих державних об'єктів. Тобто це ті люди, які цього заслужили, тобто які відповідно себе проявили з кращої сторони.
Після вручення нагород для військовослужбовців із концертом виступили музиканти Рівненської обласної філармонії. Софія Капінос, Ірина Грабчак та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.